Вітаю, друзі! Я з України. Зараз я в Канаді, і тут у нас щось сталося. То познімаю. Рух перекрили, всі машини, автобуси, всі їдуть через нашу вулицю. Тут так гуділо, що це караул просто. Не знаю, скільки там машин. Теж хтось знімає. Вон всі машини їдуть через нашу вулицю. Ця вся дорога перекрита. Fire. Пожежа. Ух, мамочки рідні. О Боже. А я не знаю, чи можна туди йти, чи не можна. О Боже. О Боже! Господи, скільки їх там? І швидка, і поліція, і пожежні. Це те, про що я вам казала, що коли щось трапляється, то всі служби їдуть на порятунок. О, що я знімаю? Тут дивіться.
Я сподіваюся, що всі е, живі. Це саме головне. Я не знаю, чи можна знімати. Мокре все, так гасили. А де була пожежа? Ось там була пожежа. Фу. Боже, вони мокрі всі. Вони всі мокрі. Ось там чоловік ось. У. <laughs> Слухайте, але які красені тут. <laughs> Вау! Пожежники. М, І там далі стоять.
Oh no, like there'll be a time, like those two are pretty aggressive, right?
Yeah.
So you don't want to like be wrestling around in their way.
Жінка-пожежниця також вся мокра. Вау!
Right at the corner of um, Glendale.
Так, запах гарі відчувається, звісно.
Have you been here very long? Have you been here very long?
Sorry, I don't understand.
You don't speak English. Okay, that's okay. That's all right.
Так, ну, слава Богу, що все погасили. Там далі ще стоять машини. Ну, багато. Ви подивіться, скільки дійсно і пожежних, і поліція, і, і швидка, всі машини такі. Машини, мужчини, <laughs> муж- мужчини, машини. Молодці, слава Богу. Я думаю, що я переконана, що там без жертв. Швидкі не задіяні, а пожежники свою справу зробили. Слава Богу. Пожежників, дівчата, вам познімаю. Хто там незаміжній? Подивіться, які красені. Вау! Спорядження, балони.
How?
Там вже поїхали, то зараз вже будуть відкривати, я думаю, дорогу, вже сюди будуть їхати всі. Я не знаю, чи мене чути. А це поліція. Угу. Так. Ну, слава Богу. Все обійшлось, все зробили свою справу. Молодці. Пока-пока, друзі, бережіть себе. Всі-всі бережіть себе. Вирішила, ще поки буду йти з вами, то познімаю. Такі машини. Вау, просто. Ой, <laughs> аж в очах рябить. Я не спала вже майже дві доби. Ну, я за дві доби там спала буквально пару годин. Тобто я лежала, лежала, намагалась заснути, в мене не виходило, я засинала, мені кошмари снились. <laughs> Я прокидалась. А, і лежала, вже починала дрімати щойно. А потім, як почало це все гудіти, ну, якби я вийшла раніше, то я би зняла процес, як вони гасили, але, але я не хотіла йти, мені так лінь було вставати, я так собі зігрілась, була сьогодні в нас так холодно. Дивіться, так наглядно, одразу три машини, три служби. Взагалі, ви знаєте, ну, я захоплююсь пожежниками завжди. Завжди. Я вважаю, це така професія, от вона якась Та все, кожна професія, вона дуже важлива, дуже цінна, але чомусь от саме пожежники в мене викликають якесь таке от захоплення. Особливо зараз, в наш час, коли, коли в нас вдома таке робиться в Україні, і скільки дійсно приїжджає служб, і пожежники, і розбирають завали, борються з вогнем, рятують людей, от рятувальники, всі, от це прям, ну, це такі професії, вони і небезпечні, звісно, але дуже важливі. <laughs> Це мені доця розказувала, каже, мама, каже, приїхала, ну, прийшла, верніше, привела Маркусю до школи. Ну і там десь неподалік щось там також відбувалось, викликали пожежних. Каже, боже, мама, я, я наче, каже, <laughs> в фільмі побувала. Каже, от все так, як показували в захід <laughs> цих от іноземних фільмах. Приїжджає машина, там одна, друга, всі з'їжджаються, всі вискакують. А каже, <laughs> там, каже, от якби за, уповільнену зйомку включити, то це, звісно, каже, був би нонсенс. Ну, каже, такі пожежники всі як на підбір, всі високі такі, <laughs> такі мускулисті, ну, такі красені, знаєте. Вона каже, я стою, каже, дивлюсь по сторонам на мамаш, які також <laughs> привели своїх дітей, і кажу, всіх просто щелепи. Ну, вони тут, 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 тут живуть, але, знаєте, коли стільки краси в одному місці збирається, <laughs> каже, всі стоять, рти повідкривали. <laughs> Мамочки, от. Ой-ой-ой-ой. І, а, ще я хотіла сказати, стосовно поліції. А вчора, <laughs> вчора мені доця, дивлюсь, надсилає фото. От, бачите, від нашого будинку це прям ось, ось там. То вони тут гуділи, я ж кажу, вони тут гуділи, я думала, я не знаю, що це робиться. Уявіть собі, скільки машин, і всі з, з сиренами, тут <laughs> караул був. А, так, доця мені вчора надсилає фотографії. Я ще сказала, кажу, ніколи так більше не роби, ну, що перші фотографії я побачила поліцейські машин, машини. Ну, мене одразу ж задеревіло все всередині. Ну, а потім вже побачила, що до чого. Отже, там Свято якесь було чи, ну, в школі. А, там багато дітей з батьками, там все морозиво стоїть, такі от також, знаєте, мені дуже подобаються такі машини, такі бусики, як би сказати, з морозивом. Щось там відбувається, якісь там стоять, ну, не каруселі, а щось таке для діточок. Ну і стоять поліцейські машини також, дивляться за порядком, но тут <laughs> дійсно поліція якась дуже дивна в гарному розумінні. Я кажу, у мене вже й був досвід спілкування з поліцейськими. Фу, щось мені сьогодні так нехорошо. <laughs> То цей, вони якісь такі от, ну, людяні, як можна так сказати, дійсно. Вони, це поліція, яка дійсно е, допомагає, слідкує за порядком, рятує. Це от все про них. І, і що саме цікаве, що діти, от поліцейські стоять машини, там, ну, не пропускають, там, щоб не їздили на цю територію, ніхто не заїжджав. І вони дозволили дітям, ну, діти ж, знаєте, як діти, їм теж цікаво там походити, подивитись, о, поліцейські. А, і вони дозволили дітям без проблем, вони постійно дозволяють дітям сісти в машину. Маркуся сидів за кермом, йому там щось показували, навіть рацію дали, <laughs> сказали, що можеш там щось, що хочеш сказати в рацію, він там щось сказав. Дозволили навіть на капот машини залізти, він там заліз і фотографувався. Ну, тобто, розумієте, да? Яке ставлення? <laughs> Тут о, в нас оце в парку, о, тоді, колись я вже виставляла це відео, знімала, <laughs> якщо пам'ятаєте, там також це був День Канади, День міста, звісно, поліцейські слідкують за порядком, ну, але там все було добре. <laughs> Але там далі така галявина, і діти грають у футбол. <laughs> Поліцейські разом з ними там м'ячик спіймали і давай з ними е, граються, сміються, скачуть теж, е, як діти. І це дійсно, це настільки от вражає якось, якось по-доброму, якось по-хорошому. Е, я знаю, що в нас не люблять, коли щось гарне з іншої країни хвалять, чимось захоплюються. Ну, але мені байдуже, кому це не подобається. Я кажу те, що мені ну, дійсно приємно, якось, ну, класно.
Так і повинно бути, в принципі. Це правильно, це так і повинно бути. О, все, роз'їжджаються вже там, ось, видно. Вже. А ні, машина все-таки ще звернула, ще перекрита дорога. Ну, але вже, вже, слава Богу, все добре. Все, друзі, розказала, показала. Пішла я спадки. <laughs> Пока-пока.